Вітаємо всіх шанувальників електромобілів на каналі MeGoElectric UA. Ми практично щодня розповідаємо вам про все, що відбувається у світі електрифікованих авто. Сьогодні покажемо у деталях черговий електрокар, який виробляється у Піднебесній. Перед початком зазначимо, що ми будемо вдячні за лайк під цим україномовним відео, а також відповімо на всі ваші запитання. А зараз починаємо! Два китайські електромобілі стали фіналістами конкурсу «Європейський автомобіль року 2024». Це минулорічна новинка седан BYD Seal і цьогорічна новинка компактний кросовер Volvo EX30. Вони конкурують з п'ятьма іншими авто, з яких два також електромобілі. Переможця буде оголошено в перший день Женевського автосалону 26 лютого. До речі, востаннє щорічний салон проходив 2019-го, а 2020-го його скасували за 2 дні до початку через пандемію. Нагадаємо, що всього 7 китайських автомобілів увійшли до так званого лонг-ліста премії «Автомобіль року в Європі 2024». Загалом у ньому було вказано 28 авто. До списку автомобілів із Піднебесної увійшли BYD Atto 3, Winjian One Plus, Smart номер 1, BYD Dolphin, Nio ET7, BYD Han, Volvo EX30 і BYD Seal. Як бачите, наполегливість лідера ринку КНР і вже фактично номер 3 у світовій першості компанії BYD окупилася. І хоч одна модель, але все ж таки перейшла з лонг-листа в шорт-лист, тобто до фінального списку претендентів. Що стосується Volvo EX30, то якщо зараз вимовляємо Volvo, то звичайно ж маємо на увазі концерн Geely. А якщо врахувати, що і Smart номер 1 також належить Geely, то серед довгого списку та європейської премії були авто від трьох китайських компаній – NIO, BYD та Geely. Якщо відставити у бік авто з Китаю, то в короткий список потрапили ще такі моделі: BMW 5 Series, Kia EV9, Peugeot e-3008, Renault Scenic і Toyota CHR. Крім них, у лонг-лісті були моделі, які у вас зараз на екрані. Тобто всього із 28 авто було 15 електромобілів. Також із цих 28 легковиків 28,5% були із Китаю, 28,5% французького виробництва, а німецькі, корейські, японські та авто із США склали 14,3%. Залишилося додати, що мине місяць і тільки після цього ми дізнаємось в Женеві, який саме електромобіль став автомобілем року в Європі. А тепер найважливіше, ми звичайно ж розповімо вам про це, причому зробимо це прямо під час автосалону в Женеві, на який наш канал обов'язково поїде. І зробимо ми це спеціально для вас. Тому якщо хочете першими побачити усі новинки першого постковидного автосалону у Швейцарії, то підтримайте нас у коментарях.
Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені? У компанії Chery з'явився ще один бренд, але цього разу це не окрема марка, як у випадку з iCar, Exeed або Stera, а спільне підприємство, яке створено з Huawei. Тут варто окремо відзначити, що у плані створення СП саме Huawei особливо результативний. Дивіться самі, ця компанія має частину в електромобільній марці ArcFox, тобто спільно з концерном BAIC. Разом із концерном Sokon створено бренд Aito, а разом із компаніями CATL та Changan засновано марку Avatr. Новий бренд електромобілів від Chery та Huawei отримав назву Luxeed. Місцева назва бренду GC, що можна перекласти як межі розуму. Англомовне ім'я перекладається як розкішна швидкість. Для своїх авто IT-гігант постачатиме всю бортову електроніку, системи автопілота, електромотори та зарядні пристрої. Chery, у свою чергу, збиратиме з цих компонентів на своїх заводах першу модель з лого нової марки. Вона отримала назву Luxeed S7. Це великий седан, тому що його довжина 4 метри та 97 сантиметрів, ширина 1 метр 96 сантиметрів, висота 1 метр і 47 сантиметрів, колісна база 2 метри 95 сантиметрів. В основі авто лежить платформа E0X, яку Chery розробила для своїх дорогих моделей Stera. Вона має пневматичну підвіску з подвійними поперечними важелями спереду, а ззаду багатоважільна система. 800-вольтова архітектура Drive One – це результат роботи Huawei. Система майбутнього автопілота працюватиме з лідаром, 12 ультразвуковими і 3-міліметровими радарами. Ще є 11 камер.
S7 отримав безрамкові двері та двосекційний скляний дах, який не пропускає майже 100% ультрафіолетових променів. Інтер'єр із двома екранами на передній панелі виглядає типово для сучасних китайських машин. З незвичайних рішень компактне овальне кермо і два бардачки перед пасажиром – верхній та нижній. Важіль вибору режиму руху розташований за кермом. Переднє пасажирське сидіння називається Queen Seat. Його можна електрично регулювати у 18 напрямках. Центральна консоль пропонує передньому пасажиру також спеціальну косметичку, яка є по суті другим бардачком. Luxeed S7 має сенсорні панелі на картах задніх дверей. Завдяки їм пасажири можуть налаштовувати систему клімат-контролю. Об'єм багажника 420 літрів, плюс є підпілля на 52 літри. Планується 4 версії авто. Перші дві мають назву Pro та Max. Їхня дальність ходу на одному заряді становить 550 і 705 км відповідно, згідно з циклом CLTC. Інших характеристик для цих модифікацій поки що не озвучено. Все тому, що першими на ринок вийдуть модифікації Luxeed S7 Max Plus та Max RS. Автомобіль у модифікації Max Plus зможе проїжджати 800 км на одній зарядці. Такий седан має задній привід з одним електродвигуном потужністю 215 кВт або 292 кінські сили, максимальна швидкість 210 км на годину. Luxeed S7 Max RS замислювався як спортивна версія, а значить, у нього повний привід, який забезпечується двома моторами з загальною потужністю 365 кВт або 496 кінських сил. У такого авто підвіска отримала спецналаштування, ще є гальма Brembo та колісні диски діаметром 21 дюйм. В екстер'єрі бажання швидкості видають більш агресивні бампери, спецнакладки та спойлер на кормі. Седан масою 2 тони та 170 кг може набрати першу сотню за 3,3 секунди, але максимальна швидкість, як і в попереднього варіанту, 210 км на годину. Запас ходу у найшвидшого авто зі всіх варіацій 630 км. У Китаї за далекобійну версію S7 Max Plus просять 328 тисяч юанів або 45 тисяч доларів. А за повнопривідний Max RS потрібно віддати 358 тисяч юанів або 49 тисяч доларів. Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне мотор-шоу в швейцарському місті. Воно стартує 26 лютого і триватиме до 3 березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Палехспо. На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося востаннє 2019-го. З 2020-го через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували, проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько 10 тисяч журналістів. Серед них будемо і ми.
Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що найменше 5 автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки з КНР візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок, 26 лютого о півдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент. Чекаю на перше відео з Женеви. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.